Polski Czerwony Krzyż na Pomorzu był pierwszym oddziałem okręgowym, który podjął tę, tę inicjatywę realizacji programu. Więc nie dość, że realizowaliśmy go od samego początku w największej skali, to jeszcze też staliśmy się w pewnym sensie takim partnerem dla innych oddziałów okręgowych, którymi mogliśmy się dzielić z innymi naszymi przyjaciółmi z innych oddziałów PCK. Mamy mnóstwo kursów, jednak nie możemy uwzględnić każdego kursu. Przez Cash Assistance możemy pomóc z nostryfikacją dyplomu, więc możemy pomóc, jeżeli to jest taki kurs, którego nie mamy, a widzimy, że osoba potrzebuje tego szkolenia i chętna i umotywowana i może skończyć ten kurs. Przede wszystkim cieszyło się największą popularnością od samego początku to kursy językowe, ponieważ to jest chyba też taka podstawowa rzecz, jeśli chodzi o podjęcie jakiejkolwiek aktywności, a tym bardziej aktywności zawodowej, żeby móc się komunikować. Takim dużym zainteresowaniem cieszyły się kursy z branży beauty, kursy wykonywania paznokci, architektury oka i tak dalej. Bo Tutaj też musimy mieć na uwadze to, że beneficjentami naszego projektu były głównie, czy są głównie kobiety. Bardzo często, czy w znakomitej większości są to matki, więc taka praca właśnie z branży beauty pozwala łączyć wychowywanie dziecka z pracą. Na początku wojny była duża niebezpieka rakietnych udarów i zachopienia całego miasta. Тому мені було дуже страшно і тому було таке рішення виїхати з дітьми в безпечне місце. Їхала я з двома дітьми. На той час меншому було два роки, а старшому було 14. Бо на той час так все я була в, у декретній відпустці за меншою дитиною, і грошей не було, і нічого не було, і тільки що змогли речі, документи взяти, двох дітей і виїхати на початку війни. Грошей в мене не було. Я мусила десь працювати. І я е, пішла е, в квітні е, 2022 року до уж до праці, щоб допомогли з вивченням польської мови. І е, вони дали, порадили мені звернутися до е, червоного польського хреста е, в місті Гданську. Я юристом. Е, тут е, мій фах не був затребуваний. Я е, мусила навчитися чомусь новому, перепрофілюватися, коли вивчила польську мову. Я записалася на ці курси масажу, які мені оплатив е, Червоний Хрест. І завдяки цьому я на даний час знайшла роботу і працюю в масажному салоні масаж лайн в Куданську. Ну, Сьогодні вже Дуже я задоволена своїм життям, якістю свого життя. Я маю цікаву, інтересну, цікаву роботу, яка приносить мені задоволення і гроші також, бо без цього ніяк. На даний час я працюю адміністратором салону Massage Line. Також, оскільки є ще є, ще в мене не дуже опита, бо масаж це така серйозна сфера. сфера. Де потрібно навички певні мати, Ну заняття також. Я завжди ще, ще ходжу на інші курси підвищення кваліфікації. Е, і зараз я також е, ну, виходжу так поступово працювати як і масажист. Бо зараз, завдяки Червоному хресту, я маю постійну роботу, яка мені подобається і приносить мені дохід. Приїхала разом з сином з України з Херсона, там де була в той час була окупація. ще. До Польщі приїхала, бо тут була як туриста, вулі не знала, де їхати, і хотіла їхати як надалі від війни. У місті не було ні леків, ні їдження. Я розуміла, що було страшно, бо ти як за градками, ти не міг ні купити, ні вийти. Ти завжди сидів вдома, дитина спала в лазенці. Я мала добре життя. Я працювала 10 років як Луна Кшенгова. Мало мішкані, мало там, багато дуже коліжанок. Дітська ходила до школи на хокей. Ну, то було пінкні життя, і, і коли ти то одразу все втратив, то було дуже трудно. Я, я не вім, я відчувала себе як, як, як якийсь малий котик, я не знала, що мені робити далі. То найтрудніше було. То я прочитала в інтернеті. Спочатку я прийшла до Червоного Кису, і тут була така група допомоги психологічної. Спочатку то теж було дуже важливо для мене. що я познала, що я не єдна така кіта. Я закінчила курс допомоги людям з. Старшим особам, ну я мама не тільки старших особ, ну і, і, і скінчила курс, і одразу я пішла до праці. Ну, то було два дні, і я вже, скінчила, вже в мене була праця. Мої кревні, моя бабця застала в Україні в, в, в окупації, і я знала що і ні їй допомагають, ні я їм, я їй можу їй допомогти. Я хотіла теж комусь допомогти, щоб тобто, якийсь баланс в цьому житті був. І то обрала обратила працю, як би допомогти людям. І я вільний час я можу обирати час праці, бо я мама дітка, і не треба бути з допомогти. що трудно було спочатку, коли ти виходив з дому, ти нікого не знав, і всі тварини були незнайомі. І Я вишукувала когось знайомого. А зараз я мешкаю і працюю на своєму ще. І я вже йду, іди всіх знам там день добрий. і То мені приємно що я не сама в тому місці. То для мене, ну я що для кожної людини то дуже важливо, бути obok ludzi. Staramy się wspierać również i osoby, które wychodzą z domu dziecka, to jest młodzież, która ukończyła 18 lat, żeby pomóc im odnaleźć tą ścieżkę zawodową. Wysyłamy ich na kursy, wysyłamy ich do doradców zawodowych no i również pomagamy jak możemy. Myślę, że to jest świetny projekt dla polskiego kraju jednak, bo to jest aktywizacja zawodowa, my usamodzielniamy tych osób i nie robimy zależności im od pomocy społecznej. Więc naprawdę uzupełniamy te warunki, które potrzebuje i uchodźiec, i polski rynek pracy, więc naprawdę to jest świetny projekt. Jeżeli chodzi o następujących planach, to planujemy nie Po prostu nie skupia się tylko na uchodźcach z Ukrainy, wiadomo, że to jest największa liczba uchodźców, ale dla migrantów z każdego kraju, który przyjeżdża do Polski, żeby on mógł uzyskać pomoc u nas. Żeby nie było tak, że my wydzielamy kogoś. Nie. Polski Czerwony Krzyż jest dla każdego i każdy może tu znaleźć taką bezpieczną przystań, żeby, żeby odnowić siebie. Jak pokazują badania, Polska jako kraj, kraj wysoko rozwinięty. W ciągu najbliższych lat będzie się borykał z coraz większymi niedoborami osób na rynku pracy. I co prawda imigracja to nie jest jedyny. Sposób na to, żeby tę lukę uzupełniać, ale jest jednym z bardziej istotnych i my też w ten sposób chcemy partycypować w tym, żeby taki problem społeczny i polski również rozwiązywać.